Ну, дійсно, українці так трохи пораділи, що нарешті і призначили директора Бюро економічної безпеки, який чесно переміг на незалежному конкурсі. Пораділи, що повернули все назад, як було із НАБУ і САП, не може Генпрокуратура тепер забирати справи у них. Але, ну, як бачимо, роботи ще дуже і дуже багато, ще і реформа митниці, і, е, і зокрема, переатестацію працівників БЕПа, їх там, нагадаю, тисяча триста людей мають пройти. Е, наскільки велика роль парламенту зараз у тому, аби оці процеси вони не загальмували?
Дуже складне питання, тому що роль парламенту, коли ти маєш таку слухняну монобільшість, я маю на увазі владу, ми, та частина парламенту, сподіваємось, що намагання влади все прибор, приборкати і, скажімо, вибудовувати таку вертикаль влади під одну людину або під один офіс, ігноруючи інституції держави, ми будемо спира-, ми будемо спиратись в противодії цьому на суспільство. На мій погляд, взагалі, останній час от ті собиття показали, що зелене світло для того, щоб люди виходили і вже відверто казали е, про свої наміри і е, показували, що будуть рішуче відстаювати, відстаювати ту Україну, в якої хочуть жити, а не в ту, яку їм намагаються е, от потрошки впих, втихнути, да, втюхати. Е, оце є вже, е, скажімо, і для влади це дуже е, треба прислуховуватися, вважати. Закінчились ті часи, коли вони вважали, що е, не на часі і війна все, все спішить. Тому, сподіваюся, роль парламента от той частини, яка всі ці роки е, стоїть на захист демократії і е, бореться проти от той, е, моно, скажімо, моновлади, думаю, що будемо ще активніші.
Пане Ахтеме, про монобільшість ви вже неодноразово згадали. І ми вже не один раз в ефірах говорили, що ну по факту немає монобільшості, вони не можуть однією політичною силою ухвалити майже жодного рішення. Завжди хтось їм на допомогу приходить, чи то О П З Ж, чи то «Батьківщина», але ситуація накаляється, що вже і формально скоро в нас може не бути монобільшості. Зараз, ну, на сайті Верховної Ради у складі «Слуги народу» двісті тридцять один депутат, дехто, двоє написали заяви на вихід, але ми розуміємо, що, напевно, будуть робити все можливе, аби їх не випустити, аби і, як то кажуть, на папері оцю формальну монобільшість зберегти. Що ви про це думаєте?
А це процес постійно триває, постійно е, виходить інформація, що е, там більше десятки депутатів з монобільшості хочуть взагалі скласти е, мандати і, е, і виїхати за кордон, да, поки не, поз, не пізно, як вони кажуть, да, там в кулуарах. Що сказати? Сказати, що їх тримають і е, в такій узді, і е, вони, я думаю, що вони е, беруть до уваги цю ситуацію. Але е, шостий рік вже парламент, і ми, ми, <laughs> я не думаю, що це буде ще так довго тривати без виборів. Сподіваюсь, ця ситуація, вона не зробить таку кризу для держави, да? А ті сателіти, які вже е, дають можливість приймати деякі рішення, не деякі, от постійні рішення, тобто ми бачимо постійно, що в монобільшості не вистачає е, голосів для прийняття от тих е, і ганебних рішень, і рішень, які не стосуються війни взагалі. Е, в цьому беруть постійну участь і оце п'ята колона, яка, на жаль, не тільки в державі, в державі, але й в самої Раді. Ніхто з них не збирається, я маю на увазі з Офісу президента, від цього інструменту, от, від цього е, поміч, помічника відмовлятись. Тому будемо дивитись, наша справа далі боротись і показувати це. Колись вибори все ж таки будуть, у мене в цьому нема сумнівів. І тому ця, ця, ця боротьба, вона не дає отак швидко перетворити Україну в сателіт Росії.
Ми на вибори точно сподіваємося і віримо, що вони будуть рано чи пізно. Пане Ахтеме, і на сам кінець розкажіть нам зараз, ну, парламент, ну, не те, щоб на канікулах, але десь до кінця серпня засідання не планується. Чи правильно я розумію?
Ну, по графіку так, але е, саме бачите, йдуть е, незрозумілі такі перемовини, вже нема такого питання, нічого без України, е, про Україну. Є е, складна ситуація на фронті і взагалі не зрозуміло, що це за канікули. І, е, знаєте, е, от щось таке сказати е, з впевненістю в якої, якоїсь послідовності влади я не можу. Тому будемо чекати, да? Дай Бог, щоб для України це не перетворювалося в постійний такий жах без, без парламенту в такі важкі часи для держави.
Пане Ахтеме, дякую дуже вам за ваші коментарі, за ваш час. Ахтем ЧИЙГОЗ, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що я до вас повернуся вже у наступній годині. Буде гість у студії. Ну, ми, звісно, продовжимо говорити і проблеми всередині країни, ну і міжнародний аспект, тому що вчора багато чого відбулося, багато чого лишилося за кулісами, кулуарно, я переконана у цьому. Ну, будемо сподіватися, що більше світла на все це буде пролито вже завтра, коли сплине ультиматум Дональда Трампа восьме серпня. Ну, щось ми, думаю, маємо все ж таки почути трошечки більше. На цьому я поки що вам дякую. Повернуся, нагадаю, вже у наступній годині, одразу після випуску програми «Репортер». Ну, а поки що будемо слухати свіжу інформацію про все докладно, що відбувається в Україні, за кордоном, буде нам розповідати Анастасія Міщенко. Настя, привіт.
А як же, добірка вже готова. Це означає, що ми з командою готові починати. Тобі ж кажемо до зустрічі за десять хвилин, щоб також почути більше.